Вітаю! В даному відео буду розповідати, де знайти програмне забезпечення для поліграфа Аксітон і як його скачати. І так, щоб знайти програмне забезпечення для поліграфа Аксітон, перше, що потрібно, зайти на сайт виробника. Сайт має такий вигляд, адреса axiton.com. Переходимо на третю вкладку і обираємо останню позицію. Відкривається вікно, в якому на першій позиції можна скачати файл інсталяції для Windows 7, 8, 10, 11 повної інсталяції. Тобто, якщо у вас на ноутбуку не стояло програмне забезпечення Аксітон, то скачаєте цей файл і можна встановити програмне забезпечення. Програмне забезпечення таким чином качається чуть довше, але при його встановленні не потрібно підключення до інтернету. На другій позиції файл викачується, який оновлює програмне забезпечення, яке встановлене у вас на ноутбуці. Однак можна даним файлом також встановлювати програмне забезпечення, але для цього ноутбук повинен бути підключений до інтернету. Я користуюсь якраз цим другим файлом. Чому? Тому що при встановленні відкривається одна додаткова функція програмного забезпечення, на якій я зупинюсь пізніше. І так, для того, щоб скачати, потрібно натиснути на позицію Аксітон першу чи на позицію Аксітон другу, і почнеться автоматично процес скачування. В подальшому, якщо ви не змінювали параметри, встановлені за замовчуванням на вашому ноутбуці, то у папці «Загрузки» у вас появиться, чи завантаження, у вас з'являться файли. Перший файл – це файл повної інсталяції, коли у вас на ноутбуці не стоїть програмне забезпечення Аксітон. І другий файл – це файл оновлення діючого програмного забезпечення або встановлення, але при цьому буде потрібно під'єднання до інтернету. Дякую за увагу.